Перегорнуто ще одну сторінку книги, яку я зараз пишу, під назвою «Життя». Я ліцеїст випускного класу У Ф М Л. Мрію про велике. А, але спочатку треба прокинутися, привести себе до ладу та зібратися у ліцей. Я покажу вам, з чого все почалося. Мій девіз по життю – якщо бажаєш чогось досягти, працюй над цим. Моя мрія – стати інженером. Кажуть, що успіх – це один відсоток натхнення та дев'яносто дев'ять відсотків праці. Коли я вперше прийшов до У Ф М Л, я зрозумів, що це моя мрія. Я завжди ставлю перед собою високі цілі та завжди опиняюсь на висоті. Окей, завжди це занадто. Бувають моменти, коли я розчаровуюсь, та в мене опускаються руки. Часом мені важко. Я черпаю силу людей навколо мене. Мене підтримують однокласники, спрямовують вчителі та вихователі. Активне навчання допомагає мені вибратися зі своєї бульбашки. Я знайшов друзів, з якими можу бути самим собою. Неважливо, наскільки це буде важко, я зможу це подолати заради своєї мрії – стати інженером. Кажуть, щоб мріяти про велике, треба почати з малого. У Ф М Л допомагає нашим мріям стати реальністю.